Скористатись можливістю державної підтримки щодо реабілітації дітей з інвалідністю можна уже сьогодні. Про це вкотре наголошують батькам у департаменті соціальної політики.
Відшкодування вартості реабілітаційних заходів для дітей з інвалідністю здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. На сьогодніш... на, на цей рік з державного бюджету передбачено чотири і шість мільйони гривень, котрі надійшли в область. Вони вже розподілені. З квітня місяця вже можна проводити відповідну роботу і направляти дітей з інвалідністю на ре-, на реабілітацію.
Спілкуючись із батьками, діти яких уже проходили необхідну їм реабілітацію, каже Галина Сеник, є розуміння, що вона дає дуже хороші результати.
Сума від шістнадцяти до двадцяти п'яти тисяч, це залежно від степені, від степені обмеження дитини. В минулому році так, ми використали кошти в повному обсязі, це було шість з половиною мільйонів, і реабілітаційними послугами охоплено триста двадцять дітей.
Відтак, враховуючи потребу та ефективність цієї реабілітації, департамент вкотре інформує батьків, які мають дітей з інвалідністю, про такий вид державної підтримки, якою вони мають змогу скористатися. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».